Слава Україні! Розпочалась п'ятсот тридцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут. Протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят одного авіаційного удару, здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах внаслідок російських терористичних атак. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось тридцять чотири бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Степного, Костянтинівки, Попівки та Олександрівки Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Це, зокрема, Клюси, Єліне, Блешня, Карповичі Чернігівської області, Заріччя, Попівка, Тимофіївка, Стукалівка Сумської області та Уди, Гурів Козачок, Одноробівка, Стрілеча, Охримівка та Строївка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Надії та південніше Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Кам'янка, Рідкодуб, Дворічна, Западне, Кіндрашівка, Голубівка, Куп'янськ, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Макіївки, Невського, Білогорівки Луганської області та Новомихайлівки Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів, серед них Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове, Богданівка, Часів Яр, Предтечине, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару в районі Сєвєрного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Олександропіль, Очеретине, Новокалинове, Новоселівка Перша, Авдіївка, Сєвєрне Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Красногорівка, Гостре, Георгіївка, Парасковіївка та Новомихайлівка Донецької області.
На Шахтарському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. Тут ворог завдав авіаційного удару. Окрім цього, артилерійських обстрілів зазнали Водяне, Вугледар, Богоявленка, Пречистівка, Золота Нива, Велика Новосілка, Благодатне Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Малої Токмачки Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Ольгівське, Червоне, Гуляйполе, П'ятихатки, Кам'янське, Плавні Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Козацького Херсонської області. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів. Серед них Золота Балка, Республіканець, Червоний Маяк, Шляхове, Львове, Козацьке, Антонівка та Велетенське Херсонської області та місто Херсон, а також Куцуруб, Очаків, Дмитрівка Миколаївської області. Російські окупанти проводять насильницьку мобілізацію мешканців тимчасово окупованих територій до лав свого окупаційного війська. Так, зокрема, у Міловому на Луганщині російські загарбники проводять військовий облік громадян. Зокрема, окупанти змушують керівників різних підприємств до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року надавати їм списки чоловіків з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий роки народження. А в Лазурному, на тимчасово окупованій території Херсонської області, російські підрозділи оточили центральну частину цього селища і проводять жорсткі фільтраційні заходи. В'їзд та виїзд здійснюються лише за перепустками. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетному комплексу противника. Також минулої доби нашими захисниками було знищено сім ударних Б П Л А противника типу «Шахед сто тридцять шість». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотири артилерійських засобів на вогневих позиціях, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, дві станції радіоелектронної боротьби та вузол зв'язку противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів, знищили дванадцять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, два засоби пе пе о, вісімнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістнадцять автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!